Слава Україні! Слава Україна! Шановні хмельничани! Там стоїть калитка, яку розбирають. Треба, ми думаю, вам обіцяти.
Там гроші їхню економіку, їм привласнили, що їм погано. Що вони зараз санкції?
Ганьба! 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 Ганьба!
Він сказав, що він з правоохоронних органів, але не лише якщо він покаже посвідчення, що він працівник органів. Ганьба таким людям продажним! Ганьба!
Документи! Документи!
Ти за чиєю вказівкою тут людей знімаєш, якщо ти без документів?
Документи!
За чиєю вказівкою, якщо ти без документів?
Документи!
Або представся, або йди звідси, не провокуй людей.
Документи покажи, батьки! Чого ти
За таких люди, як ти!
Хлопці гинуть!
За таких, як ти!
А воно тут ходить.
Тисяча пенсії! Чого ти?
Працівник, хто він знімає. Хай покаже посвідчення, хто він є і чого він тут знімає. Працівника міліції, Ес Бе У або журналіста. Ну журналістів ми всіх знаємо, вони не ховають. Будь ласка, і передавайте.
О, о, чекай, повиходили, блядь, блюстителі порядку.
Сесію обласної ради! Ти там вирішала!
Де таке можна робити?
Ти на сесію обласної ради, коли приймалося рішення про звернення.
Чекайте, мужчина. А людей хай об'яснять. Ви заберете це все з цієї землі. Не заберете, лишите. Лишите все, Господь дасть нікому забрати.
Почекайте, дайте щось сказати. Почекайте.
Проклята ти будеш!
За зека, за зека! Вбивають людей!
Коли, коли шість годин приймала сесія обласної ради з адміністрації, чи вони переходять на бік народу, чи хай пишуть заяву злочинцями.
Регіонів.
Ви підтримуєте нас? Кажіть, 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 що? Хвилинку, хвилинку! Два кроки назад, два кроки назад, будь ласка, два кроки назад. І що він хоче нам сказати? Ми вимагаємо від вас зараз, як від голови обласної адміністрації, передати терикоту, щоб на завтрашній день терміново скликали позачергову сесію обласної ради. Ви, якщо не переходите зараз на бік народу, ви автоматично стаєте злочинцями. Ми вас оголошуємо поза законом. Будуть створені національні ради, які будуть як першому приспішнику партії регіонів, як голови партії регіонів.
Закони прийняли! Законовські закони прийняли!
Хвилинку! Я зараз питаю громади, оскільки згідно Конституції ми є носіями влади, чи надати слово і можливість висловитися Ядусі?
Хай виходить! Ближче, ближче! Тихо, тихо, вже
Забери руку, прошу. Забери руку.
Людей можна!
Говорити можна чи ні? Говори!
Не дають.
Хвилинку! Хвилинку! Шановні, шановні співгромадяни, хвилинку! Послухаємо його!
Помовчіть трохи.
Ну це саме легше зробити.
Не легше, а воно так.
Дайте хай скаже.
То кажіть вже.
Ну що, ми будемо чекати чи що?
Хай почекає, ми чекаємо.
Мене, мене в класі. Не буде.
Давай, давай, слухай.
Та кажи вже.
Давай, слухай.
Я буду так говорити від мікрофону.
А що, не...
Що всі два чули.
Так, ну добре. Насамперед, доброго дня усім.
О! Для кого добре? Люди гинуть, йому добрий день.
Чекай, чекай, ну я ж я все розумію, я зараз все скажу. Ну чекай.
А який він добрий цей день?
День недобрий, це точно.
Щирі українці вітаються не так.
Погоджуюсь.
Щирі українці по-іншому вітаються.
Слава Україні!
Я можу сказати.
Слава Україні!
Навіки слава Україні!
Героям слава!
Навіки слава! Ну, ну якщо не до...
Слухай, ми з вами згодилися, то давайте послухаємо.
Що ви хочете почути, на яку тему?
Згідно ультиматуму, давайте.
Можна я задам питання? Можна, можна я задам питання? Дайте я задам так всі почули. А чи знаєте ви, що, наприклад, голова е, Ярмолинецького району збирає гроші і вдав вказівку всім селищним радам зібрати вам, бідній людині, по дві тисячі гривень з кожної селищної ради вам на день народження? Ви це знаєте? А я садочка двісті гривень, з клубу двісті гривень.
Ну це вже взагалі, блін.
Ми не все.
Так, наказів. Перше питання. Перше питання. Друге питання. У випадку, якщо він на це не зголошується, хай вся адміністрація подає у відставку. Правильно, правильне питання. І третє питання. Хай вони зараз збираються, збирають позачергову сесію обласної ради на завтра, не відтягуючи, і хай приймають рішення, чи вони виходять, та здорова частина партії регіонів, яка знаходиться зараз під ними, підмяли, залякали. Хай, хай приймають рішення, чи хай так само складають мандати і виходять з, з партії регіонів і з, і з обласної ради. Оце наші такі питання, Василій.
Ну що? Даю відповідь по першому питанню. Перше питання. Е, що я хочу сказати? Що назвіть мені, будь ласка, крім е, загальних звинувачень, назвіть мені одну позицію.
Там конкретне питання.
Де, чекай, почекай, де обласна влада зробила крок проти е, будь-яких висловів і думки людей. А тому ще раз кажу, влада Хмельницької області не робила і не зробить жодного кроку, направленого проти людей.
А рішення сесії? А рішення...
Да.
А оце що? А, а це що я?
Ну то ж не я це зробив.
Дивіться, люди, оце один перший, який загинув.
Ну то це ж не я зробив. То це ж не я зробив.
Це від вашого імені зробили.
Не я, не влада. Я із цій партії.
Ваша влада. Я... Хвилинку, хвилинку. Оце не було.
Яке?
Я вам поставив, чи, чи, чи ви будете виконувати накази Януковича зека, чи ні?
Ні, це не слово було. Я сказав ні, да. Які накази?
Конкретно.
Які накази?
Ті, що зараз відбувається.
В області ніяких кроків не буде зроблено проти людей. Так. Яке?
Засадіть Януковича!
Беркут додому! Беркут додому!
Ви співчуваєте сім'ям загиблих.
Тоді ми бачимо, що ви з нами, то ми не бачимо, що ви з нами.
А я з ким, да?
То через то підтримуйте нас, об'являйте, і засідання робіть.
Зараз зробіть офіційну заяву.
Давайте, що люди піднімаються, протестують.
Ми вже не повернемо.
Підписуйте, хай люди бачать, що люди всі проти нього.
На обласному рівні страйк.
Ну нельзя так робити і збивати одне одного, пойміть.
Не можна, я за мирний теж шлях регулювання.
Чому таке?
У випадку, якщо вони не збирають...
Що будете робити?
Хвилинку. Хвилинку. У випадку, якщо вони не збирають позачергову сесію, ми, як згідно Конституції, є першим носієм влади, це український народ, ми маємо всі права взяти владу на себе. Чи погоджуєтеся ви з цим?
Виходу немає. А що нам остається робити? Що нам остається робити?
Шановні громада, шановна громада, ну ви знаєте, що сесія обласної ради головою обласної ради назначена на тридцяте число.
Ближче.
Ситуація є!
Чекай. Я, я, увага! Шановні, я повідомив вас, що сесія об'явлена на тридцяте. Тепер увага! Чекайте, ну дайте сказати. Сьогодні, сьогодні проходять комісії обласної ради.
Ніяких комісій, питання одне!
Чекай. Зараз. Ми сьогодні, сьогодні засідає шість комісій. Зараз об'явить голова обласної ради. Я йому доповім, приїде. І ми...
Не треба!
Ми питання на вашу вимогу. Сесію. На завтра.
Поки ми її контролюємо, це нормально. Буде не контролювати. Нам дуже важко.
Говоріть, що ви з народом.
До тридцятого багато людей побивають.
Говоріть. Ми з вами, ми з народом, ми вас підтримуємо, ми вас вибирали.
Так.
Люди гибнуть!
Ми з вами.
Люди гибнуть!
Вибирали вас, ми з вами. Все, говоріть, ми з вами.
Вимагаємо, оскільки бюджет України, вони будуть розглядати вже бюджет, був прийнятий в незаконний спосіб з порушенням регламенту. Вимагаємо не ставити питання бюджету на сесію. На сесію обласної ради.
Виносити одне питання. Невизнання злочинних законів, невизнання наказів центральної влади в особі зека Януковича, більше ніяких питань. Якщо у випадку вони не приймають це рішення, тоді ми діємо відповідно. Ви погоджуєтесь з нами?
Беркут додому! Беркут! Ваш син може бути на вулиці, ваш внук. Я три рази вже в Києві була, я бачу, що там робиться, люди добрі. Я звідти приїхала, я не можу. Ви подумайте, що там твориться. До чого довести?
Вимагати від нього негайно припинити цю бойню. Він має таку...
Вирішили ми, не почули ми позицію від того, хто представляє президента вбивцю тут в Хмельницькій області.
Він казав, що то влада від Бога.
Ми почули знову ці намагання звиляти про те, що Хмельницька область, все спокійно, все нормально. Ми, не, ми тут не розглядаємо зараз це питання в контексті області, району чи села Шумовець. В країні біда, в країні вбивають дітей, вбивають людей. За просто так. За те, що люди вийшли захищати європейський курс України, захищати своє майбутнє. Влада у відповідь почала стріляти бойовими патронами в серце, в голову. І ця людина, вона призначена сюди тим, хто віддає ці злочинні накази. Він служить, він частина системи. Тихо. Він частина системи. На таких, як він, тримається Янукович. Ми вимагаємо від нього визначити, бо зараз світ чорно-білий. Він з нами, він з хмельничанами, він пише озвучте свою позицію. Ким ви?
До цих законів, які прийняті. В пресі, що було опубліковано. В пресі має бути офіційна заява розпечатана.
Я абсолютно не погоджуюся з Семчишиним, який говорить, що хтось тут когось представляє і хтось має... Ну дайте слово сказати! Ну дайте сказати позицію, ви ж, ви ж не чуєте до кінця.
Тихо, тихо, тихо.
Да. Ви розумієте, що різниці е, великої немає, все одно хтось має бути керівником області, правильно? Різниці немає, але важливо інше, важлива позиція.
А позиція обласної влади чітка і конкретна. То, що ми говорили допіру в кабінеті, от е, приходив, е, значить, вискочило, Алім, Алім приходив, ми говорили, я абсолютно на стороні жителів нашої рідної області. Я абсолютно проти насилля, я абсолютно проти крові, я абсолютно проти стрілянини. Я готов сьогодні ще раз написати телеграму президенту України, за що ми говорили, щоб сісти за стіл переговорів і досягти конкретного результату. Конкретного результату. Тому що так далі тривати не може. Не може. Конфлікт нікому не потрібен. Україні потрібен мир і спокій. От і все. Да.
Офіційна позиція обласної ради стосовно
Буде надруковано. Буде надруковано.
Буде
Вони треба, щоб була чи ні?
Дзвоніть зараз президенту.
МВС напряму.
Ні, ні, я вибачаю.
Шановні, шановні громадяни, зараз всі ми продовжуємо, ви вислухали те.
Я клянуся вам.
Буду вже і слухати, чи
Вас вибрали регіонали скільки? двадцять три відсотки проголосували. Так, по області за вас. Так,
Сесія! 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 Хвилинку, хвилинку, вийде і скаже, на яку годину сьогодні ви всі зараз дзвоните телефони, максимально збираємося на Майдані і далі продовжуємо блокування.
Юра, ще Беркут домой.
Розуміємо, про що зараз йдеться. Ситуація в країні критична. Зараз ми, як представники політичних партій, ще намагаємося контролювати процес. Якщо процес буде неконтрольований, тоді вже все, громадянська війна. Ми, тому ми повторюємо свою вимогу. Негайно, зараз, ніякі комісії зібратися, і хай голова обласної ради, регіонал, Дерекот вийде і скаже, на яку годину призначається сесія. Погоджуєтесь?
Ще шукайте!
І коли в них не було технічних можливостей, ну просто не хотіли транслювати. Шість годин розглядали.